Легкову машину підприємці міста Радомишль придбали за 27 тисяч гривень. Потрібну суму зібрали за лічені дні, як тільки дізнались про потребу бійців, що служать на Донеччині.
Порядка 27 тисяч, це все разом. Збирали все якби швидко все. Зробили такий дзвон по городу, пустили шум, що треба хлопцям допомогти. До небайдужих підприємців підійшли, вони хто схотів, зразу відізвалися, без всяких питань. Назбирали буквально за 2-3 дні назбирали суму.
Там обстріли, мінами їх б'ють, і машин багато виходить із строя. І ми стараємося допомогти, щоб там можна на чомусь їздити, бо воєнні жалуються, що, допустимо, їхати за якоюсь бумажкою чи ще кудись, треба МАЗ чи бронетранспортер заводити. А це буде допомога.
Безкоштовно оновити та перефарбувати автомобіль зголосилися працівники автосалону у Житомирі.
Сказали, що є автомобіль, придбаний волонтерами, потрібно його обслужити. Відразу отримали волонтери згоду, і через декілька днів автомобіль був вже у нас на території. Ми займалися, скажімо так, приводили його до життя для того, щоб він відправився на схід України.
Крім автівки, люди придбали ще продовольство і літній одяг. Вже у найближчі вихідні на передову машину доставлять житомирські волонтери.
Мы ее в составе еще трех загруженных провизией, обмундированием и другими необходимыми вещами автобусов загоним туда, куда положено. Значит, эта машина пойдет в 30-ю бригаду в одно из мотопехотных подразделений.